Всім привіт, друзі! І сьогодні той день, коли це сталося. Кубанська приїхала на дикаря, бачите, ловить на жерлиці. Міша мене притягнув на озеро Міністерське. І от поставила я вже свої жерлиці, і в мене була покльовка, но рибка сошла. Невеличке щось було, але я поки тянула, тянула, і воно хлоп, і вирішила сказати мені до свидання. Того ми продовжуємо наш такий інтересний путь. Міша пішов встановлювати там свої жерлиці. І будемо дивитися, що вийде на дикарях. Мені аж самі інтересно. Дивіться, який у нас охранник жерлиць. А вії які красиві. Ну та ти що? Ну так ось о, такі ці, як вії. Красота. Страшна сила. Гренік смастерив охранника нам. Ще взяли балончик. Їсти сьогодні приготуємо. Боже, мій рюкзак, він уже таку жизнь побачив, більше года. У мене отакий рюкзак скіфовський. Обожаю його. У мене там якраз всі мої потрібні девайси, мікрофони, павербанки. Коротше, все таке чисте робоче. А це моя травмована рука. Дуже спекла руку. Коротше, альденте. Кубанська тепер чуть-чуть альденте. Ні, взагалі тут прикольно. Якщо не дивитись отуди, де купа отаких хатів, знаєте, як моя баба каже, багаті села, то, а якщо отак дивитися, ось, то дуже гарно. Лісочок такий от. І тут ось. О. Оця була у мене, бачите, клювала. Ну, подивимось, подивимося. Я була вам показувала ліхтар від торгової марки Wuben. А це ще налобний замовила. О, зараз будемо з вами дивитися. Ой, така стільна ця. Диви, Гриш. Wuben H чотири. Зараз подивимося. Оп. Та що ж таке? Боже. Розірвала я цю упаковку, як тузик грілку. Цікаво. Я читала у них на сайті, що цей ліхтар, він має два варіанти зарядки, як е, акумулятор, так і підтримку А А. Наскільки я розумію, це батарейки. Оп, новесенький. Так, що ми маємо? Сама голівка ліхтаря, шнур для зарядки і ось ремінь на голову. Ого, така, до речі, резинка дуже якісна, тому що в більшості варіантів резинка дуже слаба, і воно потім Роз цей, розтягується і нормально не хоче працювати. Все, змайстрила я, прицепила його. У нас просто досить часто, <laughs> ну і не тільки в нас, да, світла немає. І, як правило, коли я збираюсь на риболовлю, в цей момент вже немає світла. Того, що чогось його дають ночі, кому воно ночі надо, я думаю, нікому. Того вирішила налобний, тому що мій попередній, який був риболовний, він щось хакнувся. Хоча він дуже дорого коштував, і я не думала, що за такі гроші ліхтар так швидко зіпсується. Тут, що мені подобається, є ось так. Можна дивитися, якщо, наприклад, я в'яжу оснастки чи на рибалки, да, сіла і щось в'яжу, то получается, сейчас мы сделаем репетицию. Мені ж інтересно, як це воно все буде происходить. Отак. О. Чикс. Так. І якщо я десь іду, то мені можна отак іти і світить, а якщо я щось сідаю в'яжу, то прям класно отак його опускати і, виходить, собі руками в'яжеш. Тут, виходить, ось ця батареєчка. Витягую. А, да. Получається, або сюди отаку батарею, яка є, тільки що я витягла. Тут у нас, виходить, для ю ес бі вход. Або ложите три маленькі батарейки. Прикольно. Досить реально прикольно зробили. Розібралась я. Коротше, тут не знаю, видно чи ні. Є такий варіант світла. Оп. Щас. Є такий. О, бачите, дивіться, як він по яскравості, якщо затримати. Прикольно прям. Ще можна отак, щоб він подвійний світив. Вообще, сейчас ліхтар — це <laughs> такий девайс, знаєте, який має бути реально в кожного. Ну і Wuben мені подобається, що вони дійсно якісно роблять ліхтарі і тримають вони дуже довго. В цього заявлено до дев'яноста годин. Буду тестити. Ще, до речі, в цього ліхтаря є функція, яка реагує на рух. Тобто ви, наприклад, наділи собі ліхтар, сидите там в палатці, і у вас тут покльовка, ви собі рукою махнули, воно спрацювало, і ви пішли собі виважувати рибу. Да? Але особисто я е, користуюсь функцією просто, коли включив, е, ну, рукою і виключив. Тому що це махать мені чомусь незручно. Але, знаєте, ну, кожному своє. Я просто ділюсь своїм досвідом, те, що от, як я люблю робити. Так, у нас є вистріл. Зараз будемо дивитися, що там є. Ох, хорошеньке щось. Щука? О! Глянь. <laughs> Глянь, яка щучка! Перша моя щучка на дикарі! Обалдеть! Там такі карасі були, як лапті почти до сковородки, а вона оце його запхала.
Карасик є?
Ну, не видно, в шахті шахта закрита.
Дивись, як моя пасть. А, це ти тянула, виходить.
Ні, це в неї вавка, воно, бачиш?
А, вав?
Да. Ну, красиво, да? Клас. Так, тепер запускаємо нового карасика. От такий от немаленький ребятениш. І будемо відпускати. Так, де тільки мій грузик? Я оце не бачу. Що десь. Ось, зараз ми його здвинемо, щоб карасик пішов на дно. Я ще ловлю без грузика. Нема в мене грузика, щоб приміряти глибину. І я оце опускаю, глибина вперлась, і підкручую на три-чотири оборотика. І, в принципі, клює. А це куплю прищепку, тому що по ваших советах мені посоветували купити прищепку. На неї поцепити грузик. І, виходить, опускати отак. До крючка прищепку цепляєш. Раз, два, три. І прищепкою проміряти глибину, потім вимотати. Коротше, це дуже швидке діло. Того, коротше, сьогодні була на базарі, але не купила прищепок, бо дома, розумієте, така хазяйка, що і прищепок нема. Все сушу на сушарки і нема прищепок. Ну, коротше, на следующий раз, я думаю, я над цим ділом подзадумаюсь і исправлю ситуацію, і буду промірятися тепер. Наша точка отдыха і надзирательства. Сні... Е, сніговик на посту. Він бдить за покльовками. А я поки вип'ю какао, заїхала, взяла на заправки. І в термочашечку воно гарненько тримає довго. І можна тепер отак сидіти і наслаждатися. І ждать, куди ж в следующий раз ми побіжимо. Так, сработочка. Біжим перевірять. Сейчас подивимося. О! <laughs> Хто замерз, то зараз нагріється. Ну що, Міш, є щось? В смислі нема?
Ну,
Ти що, мене наламав чи що?
<laughs> Получается, ну просто удар, бля.
Ударила і типа це.
Ну ничего.
Звісно, такий карась ще попробуй запхати у ротяку.
Та нормально карась.
Ну, нічого страшного. Тут, кстати, ця лунка, мабуть, сама глибша з усіх. Тому що я коли ставила, то прям глибоченько, да.
Да.
Заматуй. Шпулькою. Ось. Кстати, шановні підписники, ще дякую вам за підказку.
Ну, тримай.
Куплю лак і намалюю полоску, щоб здалеку, коли буде крутитися, я розуміла, що е, крутиться шпулька, а не стоїть на місці, бо я кожен раз, коли біжу, е, то не можу поняти, чи воно крутиться, чи не крутиться. А це куплю лак.
Але
Можна, звісно, маркером. Все.
дивись, скільки відмотало.
Та я ж тобі казала, що там глибоко. І вимотала вона добряче. Або лаком, або ще, я знаю, бачила стікер. От знаєте, як на базарі ценник чіпляють, теж можна. Ну, коротше, я куплю сьогодні в Єві лак красний і дома понамальовую. Наша скатерть самобранка. Це жовте пятно, не те, що ви подумали, це я ляпнула олією. Тут комплект так хлоп і все, що треба. Зараз будемо делать, як сказав Міша, холостяцький обід.
Є?
Мастер-класс. Делаем дырочку так в хлебе. Туди ляпаем яєчко. Сіль там есть.
Це ще рано.
Та нормально. Та ти що, як в детстве, ми так теж готували. Сейчас буде очень-очень вкусненько. Короче, у мене трохи негр. Гриша такий не захотів. Але це так смачно. Ще один квашений огірочок, капуста. Вообще прекрасно. М-м. Вкусненько. У нас сьогодні така імпровіз... імпровізована полянка, щоб максимально мало вещей брати, бо сюди треба було трошечки пройтись. Того без стола. Ну, нічого страшного. Ми сьогодні приїхали, навірно, в часов дванадцять, а то даже поки розложились, начало першого. І сьогодні щось так, воно пасмурно, гляньте як. Може, сніг буде чи що. Що, мабуть, скоро будемо собиратися даже. Але прикольно, знаєте, ми в такому місці, що взагалі нема людей, але щось з одного кутка берега і з іншого є чиїсь жерлиці, а людей нема. Як так можна?
Поставили і ушли. Ну, понятно, що це люди, які рядом живуть, ну або так собирались, що вони забули. Не знаю точну причину. Але факт остається фактом. А ще я поняла, знаєте, таку фішку, що треба мені ще докупити ото такі саночки риболовні. Того, що отак, ну, на платниках то одне, а на дікарях досить часто, що треба пройтись певну відстань і не хочеться тягнути це у руках. А отак на саночки зложив і потягнув. Та навіть воно кінта посадив і потягнув. Надо буде подивитися, що почем. Кстати, сразу посоветуйте, будь ласка, який розмір е, краще брати. Бо я знаю, є менший, а є більший. Надо ваш совет. Із практики, в кого є санки, підкажіть, якого розміру краще їх обрати. Так, цей момент, як то кажуть, істини настав. Собираємося. Виматуємо жерлички, карасиків. Оп, зафіксували. Я карасиків додому не забираю і відпускаю їх. Сподіваюсь, вони виживуть. Також по ваших підказках я перестала користуватися резиночками, а отак защепила гачок. Щас покажу. Ось дивіться, бачите, гачок за жерличку защепила і все. Витягуємо тепер флажочок і розібрали. Складаємо все по місцях у відеречко і так повторяємо махінації багато раз, а точніше сім. Тому що тут на дікарях можна сім жерлиць на людину. Хух, дособируємося, подрезюмируем этот выезд. Рибалка на диких водоемах имеет место на жизнь. Але, знаєте, отак, щоб не було нікого. Того, що коли куча людей, це взагалі не мій формат. По поводу розміру риби, мене, в принципі, воно не смущає, не колише, як то кажуть. Мене це влаштовує. Головне, щоб клювало. Сьогодні в нас було три вистріла. Один перший не реалізували, я її підсікла, тянула, тянула, і вона тупо сошла. Ну, це із-за того, що багато вона вимотала, і я нормально її не просікла. Другу, ви бачили, я витягла, і третя була, Міша тянув, вона теж сошла. От такий ітог за три часа рибалки.
На озері Міністерська, якщо не помиляюсь, це Оболонський район. Того, в принципі, я думаю, ми сюди ще якось приїдемо, але попробуємо в іншій стороні стати. Мені кажеться, з тої сторони там будуть глибше, якщо ми станемо. Це зі сторони отам е, будинків. Там є так, що очерет е, вдоль е, берега, і хочу попробувати там. Але для цього треба санки. Завтра ми знову їдемо на рибалку. І післязавтра ми теж їдемо на рибалку. Отак у мене чотири дня підряд у мене виїзди на рибалку. І це прикольно. Тому що потім будуть морозяки. В суботу ми поїдемо, вже там буде мінус десять, але мінус десять це ще не критично, як мінус двадцять. Да? Того трошечки помучую вас рибалкою зимній на жерлиці. Всім дякую, що ви були з нами, дивились відео, підтримували. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що це допомагає його розвивати. І мені буде від цього дуже-дуже приємно. Цілую, люблю. Бувайте!